Привіт, друзі! Трилогія Пітера Джексона – шедевр кіно. Але щоб вмістити тисячосторінковий епос у три фільми, довелося жертвувати деякі сцени, деякі події, деякі персонажі. І от тут починається цікаве, бо деякі з вирізаних персонажів – це не просто другорядні герої, деякі з них врятували головних героїв, деякі виграли ключові битви, деякі змінили хід всієї війни перстня. Сьогодні ми розберемо сімох таких персонажів, тих, кого ви ніколи не бачили на екрані, але без яких Середзем'я б не вціліло. Залишайтеся до кінця, там буде персонаж, який врятував одразу трьох головних героїв за одну сцену. Фредегар Булгер. Товстун. Хто він? Фредегар Булгер – друг Фродо. Один з тієї самої змови гобітів, що разом з Мері, Піппіном і Семом знали про перстень і допомагали Фродо переїхати. У фільмі його не існує. Що він зробив? Коли Фродо, Сем, Мері і Піппін вирушили з Ширу, Фредегар залишився. Навіщо? Щоб прикидатися, що Фродо ще вдома. Щоб виграти час. І ця хитрість спрацювала. Але потім вночі до будинку прийшли три назгули. Вони увірвалися всередину, Фредегар ледь встиг вискочити через задні двері і одразу затрубив у ріг Буклендії. Сигнал тривоги, що розбудив увесь Бренді-Холл. Назгули втекли, бо вони ще не готові були діяти відкрито. Фредегар купив Фродо зайвий тиждень. Без цього тижня чи встиг би Фродо дістатися Рівенделу? Невідомо. Що сталося потім? Під час зачищення Ширу Фредегар не сховався. Він очолив загін повстанців і бився до кінця. Саруман кинув його в в'язницю. Коли Фродо і компанія повернулися і визволили його, Фредегар був настільки виснажений, що ім'я Товстун більше не пасувало. Він ніколи не виходив за межі Ширу, але мав не менше пригод, ніж будь-який гобіт. Глорфіндел. Хто він? Якщо ви читали книгу, ви знаєте, не Арвен скакала рятувати Фродо. Це був Глорфіндел. Але хто він такий насправді? Глорфіндел – один з найдавніших ельфів Середзем'я. Він жив ще у першу епоху, тисячі років до подій Володаря Перснів. Він загинув у першу епоху, у двобої з Балрогом, рятуючи своїх людей, впав разом з ним у прірву. Але Валар повернули його до Середзем'я, бо його місія ще не була виконана.
Коли поранений Фродо з перснем намагався дістатися Рівенделу, Елронд відправив Глорфіндела на пошуки. По дорозі Глорфіндел одноосібно прогнав п'ятьох назгулів, включно з Відьмаком-королем. Це не дрібниця. Навіть Гендальф уникав прямого зіткнення з Відьмаком-королем, а Глорфіндел просто прогнав його. Він посадив Фродо на свого коня Астальдо, і той поніс його до переправи. І тут Толкін описує щось неймовірне. Фродо, вже майже у тіньовому світі через отруту Назгула, обернувся і побачив за собою сяюче біле світло Глорфіндела у його справжній духовній формі, що бився з темними фігурами. Це і є справжній Глорфіндел, не просто ельф, а дух воїна, якого навіть смерть не змогла зупинити. Джексон замінив його на Арвен, щоб розвинути романтичну лінію з Арагорном. Це зрозуміло з точки зору кіно, але з точки зору лору Арвен ніколи б не прогнала п'ятьох назгулів. До речі, якщо вам подобається такий глибокий розбір лору Толкіна, підтримайте канал лайком і підпискою. Попереду ще багато таємниць Середзем'я. Дякую. Еркенбранд. Хто він? У фільмі є епічна сцена. Світанок, Хельмова круча, Гендальф з'являється на вершині пагорба у сліпучому білому світлі. За ним 1000 вершників. Це один з найкрасивіших моментів усієї трилогії. Але у книзі за Гендальфом скаче не Еомер, це Еркенбранд, командир західних сил Рогану. Що він зробив? Після загибелі Теодреда, сина Теодена, Еркенбранд взяв командування на себе. Саме він відправив гінця до короля з вісткою про наступ Саруманових військ. Але язик гадюки, радник-зрадник, приховав цю звістку. Теоден нічого не знав. Коли Гендальф прибув до Едораса і розвіяв чари Сарумана, він одразу поїхав шукати Еркенбранда, не Еомера. Еркенбранд збирав свої сили на заході. Гендальф знайшов його, переконав йти на Хельмову кручу. І на світанку вони з'явилися разом. 1000 свіжих вершників. Гендальф білий попереду. Армія Саруманових урукхаїв розвернулася і втекла прямо в Фангорнський ліс, де на них чекали ентери. Чому Джексон замінив його на Еомера? Логічно з точки зору кіно. Еомер вже знайомий глядачеві, не треба пояснювати нового персонажа. Але Еркенбранд – це не просто замінний герой. Це людина, яка тримала захід Рогану, поки Теоден спав під чарами Сарумана. Без нього не було б тисячі вершників на світанку. Халбарад і Сіра дружина. Хто вони?
У фільмі Арагорн – самотній герой, мандрівник без роду і племені. У книзі все інакше. За Арагорном стоїть ціла братня дружина, сіра дружина, 30 дунеданських рейнджерів, його рідня, його народ. Роками вони в таємниці захищали Шир і північ від орків і темних створінь. Гобіти навіть не знали про їхнє існування. Халбарад – їхній ватажок у відсутність Арагорна. Що вони зробили? Коли братство розпалося і Арагорн вирушив до Рогана, сини Елронда, Еллядан і Ельрогір принесли йому звістку. «Рейнджері чекають на тебе, поспішай». 30 вершників прискакали з півночі. Разом з ними Халбарад, що ніс загорнутий у чорний сувій. Це був стяг, стітканий таємно самою Арвен, символ королівської гідності Арагорна, знак того, що час прийшов. Разом вони пройшли стежками мертвих, крізь гори, де жили примари клятвопорушників. Разом захопили кораблі корсарів у Пеларгірі. Разом прийшли на Пеленорські поля, з півдня, на захоплених кораблях, коли здавалося, що все програно. Теоден, почувши, що їх лише 30, розчарувався. Але, дізнавшись, що це родичі Арагорна, сказав: «30 таких варті цілого батальйону». Халбарад загинув. На Пеленорських полях Халбарад загинув у битві. Без слів, без прощання, без епічної смерті на камеру. Толкін написав про це просто і сухо, як пишуть про загибель солдата. І саме тому це так боляче. Він прискакав з півночі, пройшов стежки мертвих, переміг корсарів і загинув на полі бою поруч зі своїм господарем. Найвідданіший з вірних. Чому Джексон їх прибрав? Сіра дружина повністю відсутня у трилогії. Це одне з найбільших упущень екранізації, бо без них Арагорн – романтичний герой-одинак, а з ними – вождь народу, що несе відповідальність за своїх людей. Це зовсім інший Арагорн.
Берегонд. Хто він? Простий вартовий цитаделі Мінас Тіріту. Не принц, не воїн-легенда, не чарівник. Просто чесна людина. Що він зробив? Коли Піпін прибув до Мінас Тіріту, він опинився сам у величезному незнайомому місті, без друзів, без підтримки, без розуміння, що відбувається. І першою людиною, яка простягнула йому руку, був Берегонд. Він показав Піпіну місто, відповідав на його запитання, розповів про Гондор і Денетора, запросив на вечерю до своєї сотні. Для Піпіна він став першим другом у Мінас Тіріті. Порятунок Фараміра.
Але найважливіше сталося пізніше. Денетор, намісник Гондору, збожевів від відчаю. Він вирішив спалити себе і свого пораненого сина Фараміра живцем. Гендальф поспішав, але не встигав. І тоді Берегонд зробив те, чого солдат ніколи не повинен робити. Він покинув свій пост, вбив трьох слуг Денетора, що несли вогонь, і не пустив їх до Фараміра. Він порушив всі закони Гондору одночасно, але врятував Фараміра. Після війни Арагорн судив його за покинутий пост, за вбивство слуг намісника, за непослух. Але Арагорн – мудрий король. Він скасував його звання вартового, але врятував від страти і призначив Берегонда капітаном особистої варти Фараміра, білої дружини. Людина, що порушила закон заради правильного вчинку, отримала найвищу нагороду. Толкін знав, що писав.
Ганбур. Хто він? Вождь другайнів, диких людей лісу навколо Пеленорських полів. У книзі Толкіна вони виглядають дивно – низькі, широкі, мовчазні. Живуть у лісах, уникають інших людей. Рогіріми не довіряли їм, вважали дикунами. Але саме Ганбур врятував армію Рогану. Що він зробив? Коли Теоден вів свої війська до Мінас Тіріту, армія натрапила на проблему. Навколо Пеленорських полів величезна стіна. У фільмі її немає, але у книзі вона є. І ця стіна перекрита. Орки чекають на кожному проході. Рогіріми не могли непомітно підійти до міста. І тут з'явився Ганбур. Він запропонував Теодену таємну стежку, стародавні лісові дороги, про які ніхто не знав. Другайни ходили ними ще до того, як люди побудували свої міста. Теоден погодився. Армія Рогану пройшла непоміченою. Орки не очікували атаки з того боку. Несподіваний удар з флангу змінив хід битви. Якби не Ганбур, рогіріми йшли б прямо на укріплені позиції ворога, і невідомо, чим би це закінчилося. Після перемоги Ганбур нічого не просив, але Арагорну пам'ятав. Він дарував другайнам їхній ліс назавжди, без вторгнень людей, без мисливців, без лісорубів. Народ, якого всі вважали дикунами, отримав те, чого хотів – спокій.
Імрагіл, принц Дол Амрота. Хто він? Якщо хтось у книзі може стояти поруч з Арагорном за велич і шляхетність, то це Імрагіл. Принц Дол Амрота, командир найелітніших військ Гондору. Толкін описує його так. Він був високий, темноволосий, сіроокий, і в його роду текла кров ельфів з давніх часів.
Що він зробив? Краще запитати, що він не зробив. Перше, врятував Фараміра. Коли поранений Фарамір відступав під шквалом стріл гарадрімців, більшість солдатів тікала. Імрагіл не тікав. Він виїхав назустріч, особисто витяг стрілу з Фараміра, зупинив кров і поніс його до міста. Друге, врятував Еовін. Після битви на Пеленорських полях Імрагіл йшов серед тіл. І раптом побачив, серед мертвих лежить жінка в лицарських обладунках. Він схилився над нею і відчув, вона дихає. Якби не Імрагіл, Еовін поховали б живою разом з Теоденом. Третє – тримав Гондор. Після загибелі Денетора місто залишилося без керівництва. Гендальф командував обороною, але хтось мав управляти містом. Імрагіл взяв це на себе. Без наказу, без прохання, просто тому, що треба було. Четверте, впізнав Арагорна. Коли Арагорн прийшов до Мінас Тіріту після битви, він ще не оголосив себе королем, але Імрагіл впізнав його одразу, ще до будь-якого оголошення. Він схилив коліно і сказав: «Я бачу перед собою короля». П'яте, пішов на Чорні ворота. Коли Арагорн вирішив вести військо до Мордору, відволікти увагу Саурона від Фродо, більшість розуміла, що це похід без повернення. Імрагіл пішов без вагань. Чому Джексон його прибрав? Можливо, Імрагіл затінював би Арагорна, бо у книзі він настільки яскравий персонаж, що глядач міг би запитати, а навіщо нам Арагорн, якщо є Імрагіл? Але саме тому його відсутність у фільмі – найбільше упущення екранізації.
Том Бомбаділ. Про Тома Бомбаділа ми вже зробили окреме відео з 5 теоріями про те, хто він насправді. Якщо не бачили, посилання у кутку екрана. Але тут скажемо головне. Чому Джексон помилився, вирізавши його? Не через самого Тома, а через кинджал. Саме Том врятував гобітів від курганника і дав їм кинджали Весторнессе. Стародавні клинки, викуті арнорцями проти Ангмару. Мері отримав один з цих кинджалів. Саме цим кинджалом він поранив відьмака короля у битві на Пеленорських полях, розірвав його магічний захист. І саме після цього Еовін змогла його вбити. Без Тома немає кинджала. Без кинджала відьмак-король невразливий. Без цього Еовін гинула. Джексон знайшов обхідне рішення у сценарії, але у книзі ланцюжок чіткий і невипадковий.
Висновок.
Толкін казав, навіть найменші можуть змінити хід великих подій. Сьогодні ми розібрали семеро таких персонажів. Фредегар – гобіт, що ніколи не виходив за межі Ширу, але врятував Фродо від назгулів. Глорфіндел – ельф, що повернувся з мертвих і прогнав п'ятьох назгулів одноосібно. Еркенбранд – воїн, що тримав захід Рогану, поки Теоден спав під чарами. Халбарад – вірний рейнджер, що прискакав з півночі і загинув на полі бою поруч зі своїм господарем. Берегонд – простий вартовий, що порушив усі закони заради правильного вчинку. Гамбур – вождь дикунів, що провів армію Рогану таємною стежкою і змінив хід битви. Імрагіл – принц, що врятував Фараміра, Еовін і Гондор, і не попросив нічого натомість. І Том Бомбадил – загадковий мешканець Старого лісу, без якого відьмак Корой залишився б невразливим. Джексон зробив великі фільми, але книга більша. І ці персонажі – живий доказ. Дякую, що подивилися. Хто з цих персонажів вас здивував найбільше? Пишіть у коментарях. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Наступного разу ми розберемо 9 назгулів, хто вони були до перетворення і як стали рабами Саурона. До зустрічі у Середзем'ї, друзі!